Цікаво, що тут робиться. Приїхав трактор. Тут знаходиться клумба моя. Тут у людей городи. Цікаво, що він буде робити. Що це за техніка? Щось буде копати. Цікаво, чи не буде чогось руйнувати. Людей, правда, не попереджали, що тут буде творитися. Зайшла я з іншої сторони будинку. Трактор тут щось ламає. Дерева. Цікаво, чому ніякого попередження людям не було, що будуть тут щось проводити. Чи якісь ремонтні роботи, чи що. Серйозно зайнялись. Он дерево викорчовують. Що там буде? Скажіть, будь ласка, а що саме ви шукаєте?
Е, А ми шукаємо каналізаційний люк. Водо- Водопровідний. Може, ви знаєте, ви тут довше живете?
Водопровідний один має бути тут неподалік, і ще один там є.
А тут е, не телефонний?
А тут я не знаю, але є ще люк один тут.
Прошу?
Є ще один люк тут. Он прямо тут, позаду мене.
Де ви кажете там? О?
Так.
Тут йде. Звідси.
Угу.
То треба піти в підвал подивитися, щоб точно. Але якщо колодязь тут, то він тут йде.
А коли ви будете цим всім займатися?
То що, м, е, якщо вже готовий проект, то тоді там оприділяться, на, з якого, ну, на який час.
Ага. І тоді ви попередите людей, щоб повикопували свої рослини і...
Ні, та так не будуть копати на е, цей. Навіть копають, то дерева пересаджують. Якщо попадає на, на цей, то дерево пересаджують, бо то не можна, заборонено.
Ага, ясно. Ясно, зрозуміло. Вияснила я все. Будуть нам міняти нові водяні труби. Так що нічого такого страшного не, не є, але прийдеться квітник свій забирати. Ну, тут не тільки мій, тут ще й сусідів квітники є. Ну, казали хлопці, що попередять людей, щоб вони позабирали свої рослини. Воно рудбекія тут у мене квітує зараз. І ще такі трояндочки.